Удача любить тих, хто веселий, сміливий, легкий на підйом та безшабашний. Світ любить перших, світ любить лідерів, світ любить режисерів свого життя, світ любить тих, хто сьогодні перемагає. Сьогодні не потрібно бла-бла-бла, а сьогодні є результат. Я завжди кажу до людей, якщо ви не вирішуєте проблему, то ви стаєте для мене проблемою. А якщо ви стаєте проблемою, то хтось повинен піти, або ви, або я. Так що вибирайте, або ви працюєте, або сходите з дистанції. У кого своє внутрішнє «я» просипається, він починає задумуватися, він починає діяти, він починає моделювати своє життя, а не йти за течією.
А не плисти за течією, так.
І я не кажу, щоб йти проти течії. Можна просто через річку проплисти, течія йде, хоч поперек річки, але не за течією. За течією це вже варені сосиски. Любіть себе, хваліть себе за правильні вчинки та досягнення. Нехай ваша любов до себе зростає щодня.